Kolejki tirów w stronę Ukrainy sięgają już kilkudziesięciu kilometrów.
А хто насправді блокує пункти переходу на кордоні? Монархісти та імперці, популісти, ультраправі, антисеміти, українофоби, запутінці? Дивіться у відео і перевірте, чи підписані на канал. Вже зо три тижні вантажний транспорт заблокований на кордоні між Україною та Польщею. Тисячі фур просто стоять, десятки кілометрів заторів. Життя вже двох водіїв обірвалося швидше, ніж вони встигли отримати дозвіл на виїзд з панства. А в новинах ми читаємо: польські далекобійники заблокували ще тут, ще то, ще там. Прямо от водії самоорганізувались і давай на кордономайдан, координують синхронну блокаду одразу кількох пунктів пропуску? Чи може там є польські політики? То може чи є? Офіційним організатором блокади є нещодавно створений Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту, який запевняє, що акція має економічний характер і про політику.